Мої вітання! Для мене це пиріг, але мої діти називають це тортом, тому що це надзвичайно смачно. Готуємо! Як завжди, перелік всіх інгредієнтів зараз та в описі під відео. Готую тісто. Три яйця. Цукор сто-сто п'ятдесят грамів, залежить від ваших смакових вподобань. Олія рафінована соняшникова сто п'ятдесят мілілітрів. Дрібка солі та сир кисломолочний двісті п'ятдесят грамів. Все перебити блендером. Це значно зручніше та швидше. Якщо не маєте блендер, перетріть, будь ласка, сир. Через сито не залишайте його шматочками, бо він згорить. Лимон та морква. Взагалі неважливо, це буде лимон, апельсин або лайм. Потрібна цедра такого фрукту. Натираю на терки і пам'ятайте, що ми беремо тільки жовту частину цедри. Білу залишаємо, бо вона гірка. Ось цю білу, вона гірка. Її ми залишаємо, забираємо тільки ось цю жовтеньку зверху. Будьте обережні. Все, цедру я прибрала і також натираю моркву. Зараз такий момент, я хочу додати дві. Коли ми додаємо дві моркви, тоді у нас пиріг більш такий вологий, важкий. Коли одну моркву, тоді він більш пухкий. Вирішувати вам, я додаю дві. Поєдную тісто з морквою та цедрою. Я вже включила духовку, це важливо, щоб духовка вже грілась до температури сто вісімдесят градусів за Цельсієм. Лимон, половинки буде достатньо, сік лимона половинки. Додаю до тіста. Не забуваємо прибрати кісточки, якщо попадуться, прибрати. Все, замішую тісто. Ну, ще не тісто. Поєдную інгредієнти. Борошно пшеничне загального використання двісті-двісті п'ятдесят, залежить від розміру яєць та кількості моркви. Відразу всю не додаю, але тісто має бути не рідким, а більш густим. Зараз побачите за консистенцією. Зараз ви бачите консистенцію тіста, все мене влаштовує, інше борошно додавати не буду. Трошки ваніліна та пів чайної ложки соди, якщо розпушувач, то це чайна ложка повна з горкою. Розмішую ретельно соду, вмішую в тісто. І такий момент має духовка чекати на тісто, а не тісто на духовку. Все, викладаю тісто в форму і розрівнюю. Пам'ятаємо, що вже працює або сода, або розпушувач. Довго з тістом не боріться.
Все розрівнюю. Форма в мене, як завжди, двадцять на двадцять на майже п'ять сантиметрів. В духовку на сорок-сорок п'ять хвилин. Ось такий красунчик вийшов. Запікайте його до рум'яного кольору. За бажанням прикрасьте його цукровою пудрою і нарізайте, він ще теплий. На рахунок цукру, ви можете взагалі його не додавати, а потім подавати цей пиріг, поливаючи медом або зі шматочком ванільного морозива. Це супер смачно, ще й корисно і, як завжди, смачного!